Формула процвітання міста доволі проста – це спільна праця влади та громади. Кращого механізму побудови суспільних відносин, ніж самоврядування, не існує. Такий тандем приносить плоди, і кожен мешканець може внести свою частинку у вирішенні тих чи інших питань. Усі ті, хто вважає себе сподвижником місцевого самоврядування, працюють з однією метою – виправдати довіру людей до самоврядних органів. Попри нестабільність у державі, наш обласний центр уже не перший рік визнають одним з найкращих в Україні. На відміну від багатьох інших міст, місцеве самоврядування у Хмельницькому працює відкрито. Звернутись до посадовця можна, завітавши на його особистий або виїзний прийом, у ході прямої телефонної лінії, написати листа. Міцна нитка, а точніше було б сказати канат зв'язку між громадою та владою, з'явився після відкриття центру надання адміністративних послуг.
Насправді це дуже важливо, тому що ну, мусять бути якісь пріоритети, є бюджет, і деколи приходиться визначати пріоритети. І важливо, коли цей, цей пріоритет підтримує більшість. Ми намагаємося завжди і створенням ЦНАПу от, долучити громаду до участі в прийнятті рішень. Тобто, насправді це відповідальність.
Депутатський корпус міської ради, попри різну політичну приналежність, теж досить успішно вирішує важливі соціально-економічні та громадські питання. Своїм злагодженим голосуванням не раз доводили – рішення приймають направлені на реалізацію інтересів, у першу чергу, територіальної громади.
Коли загальні питання стосуються громади, то я можу сказати, що за вісім років, в принципі, рідко коли таке питання не приймалося.
Щороку сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Ця дата в календарі об'єднує тих людей, котрі у своїй роботі керуються пріоритетними принципами – служити територіальній громаді, сповідувати верховенство права, демократизм, законність, гласність. Це когорта ініціативних професіоналів, які віддані своїй справі.
Я вітаю громаду з Днем місцевого самоврядування, тому я думаю, це свято кожного. Дякую всім небайдужим хмельничанам. Таких в нас багато, які ставлять питання, які переживають за місто. І знаєте, я скажу, що для нас, міської влади, це допомога. Відчуття цієї підтримки, відчуття, що ми все-таки більше уваги приділяємо тим питанням, які люди піднімають, знаєте, воно, воно це єдине, яке додає і ще тримає, що щось треба е, триматися і рухатись вперед.
У переддень свята представників виконкому, депутатів, працівників відділів та управлінь вітали у школі мистецтв, дякували за здобутки та прагнення зробити наше місто ще кращим.
Незначний мінус та сніг прогнозують у Хмельницькому синоптики. Така погода триматиметься впродовж кількох днів. Температура повітря коливатиметься від двох до семи градусів нижче нуля. Даватиме про себе знати й поривчастий вітер. Сніжитиме впродовж п'ятниці та вихідних. З понеділка опади посиляться, кажуть метеорологи. Лікарі, аби не застудитись, хмельничанам радять тепліше зодягатись. Надзвичайники ж нагадують про дотримання правил безпеки на дворі взимку.
Прохання до мешканців міста Хмельницького: якщо сильний вітер, дерева в снігу, не, не треба проходити під деревами, чи проходити швидше, в парках особливо, слідкувати, де ви йдете, як ви йдете. І хотів би звернутися до власників особистого транспорту. Ставити машини на стоянки, не ставити під аварійними деревами, дерева, які ви бачите, що вони нахилені, велика кількість снігу. Це можливо до того, що може поламатися і впасти на машину. Немає стоянки, поставити в безпечному місці, там немає зверху гілок, дротів.
Хмельницькі комунальники прогнозів щодо цьогорічної зими не роблять та готуються до найгіршого сценарію. Кажуть, суміш, якою посипатимуть дороги, заготували із запасом. Це десять з лишком тисяч тонн. На озброєнні мають нову техніку, розкидачі піску та автівки для очищення доріг від снігу. Даватиме бій зимовій погоді комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Його працівники вже два тижні як несуть варту.
Згідно наказу створені, значить, бригади по постійному чергуванню, в яких входять десять механізмів, машини, трактора і посипочні машини. Також є круглосуточно черговий майстер, от, який по заявкам буде вирішувати ці питання.
За складних погодних умов управління житлово-комунального господарства підключатиме до боротьби із снігом й інші установи, що мають на озброєнні техніку. Передусім дорожники працюватимуть на маршрутах громадського транспорту. Прибудинковими територіями опікуватимуться ЖЕКи. До слова, останні наразі завершують ремонтні роботи на покрівлях та у під'їздах. Щодо останніх, то із запланованих двохсот шістдесяти трьох ЖЕКи не надали ошатного вигляду ще тридцять одному під'їзду.
На кожний будинок підписаний акт готовності. Але враховуючи те, що житловий фонд міста старий, будемо казати, основної частини будинків, значить, то є моменти такі, що, які виникають, які потрібно підправляти. В частності, значить, є і по покрівлям, по козиркам над входами в під'їзди. Це така робота щоденна, роботу цю ми виконуємо.
Зокрема, добігає завершення ремонт покрівель будинків, що на Проскурівського підпілля двадцять п'ять та Курчатова один В. Вже полишили комунальники об'єкти на Соборній шістдесят дев'ять та Чорновола сто десять.
восьмого грудня Українському товариству імені Тараса Шевченка «Просвіта» виповнюється сто сорок п'ять років. З нагоди річниці члени його правління проводять цілий ряд заходів, об'єднаних в проект «Просвіта – наша доля». В рамках цього проекту у Хмельницькому торгівельно-економічному коледжі провели круглий стіл, присвячений діяльності товариства. Окрім членів правління просвіти та керівництва навчального закладу, на заході були присутні і студенти, які цікавляться історією України. Зоя Діденко, голова правління товариства в Хмельницькому, впевнена, історія нашої країни без історії просвіти неможлива. Каже, провести тематичний круглий стіл у торгівельно-економічному коледжі вирішили також не випадково. Така цікава співпраця – підтвердження того, що членами просвіти можуть бути не лише працівники гуманітарної сфери.
Спокон віків, від дня народження, в просвіті були різні люди. Недаремно ж саме із матері просвіти організувалися, самоорганізувалися такі, ну вже потім потужні і відомі по всій Україні організації, як Січ, Сокіл, колективні спілки, кредитні спілки. Отже, товариство «Просвіта» – це об'єднуючий фактор для людей різних професій, різних поколінь, різного соціального стану. Тому що просвіти ніколи багато не буває.
Під час круглого столу студентів ознайомили із діяльністю просвіти та розповіли про історію виникнення товариства. Аби молодь більше перейнялась духом Народного дому, члени його правління подарували бібліотеці торгівельно-економічного коледжу книги Тараса Шевченка. Прийняли студенти і запрошення взяти участь у решті заходів до річниці просвіти. Разом із відомим українським кінорежисером Василем Вітером члени правління першими переглянуть фільм циклу «Гра долі», присвячений ста п'ятдесятиліттю від дня народження Ольги Кобилянської.
Ялинково-іграшковому базару «Бути». Крамарі розпочали монтаж дерев'яних будиночків, звідки і вируватиме торгівля. Традиційно продаж символів Нового року відбуватиметься на майданчику поблизу дитячого світу.
Вже традиційно стало, що проводиться новорічний ярмарок. У минулому році було запропоновано, щоб новорічний ярмарок проводився не з необладнаних місць тих палаток, а щоб з красивих таких будиночків. Тому і в цьому році двадцять один суб'єкт господарювання буде здійснювати торгівлю саме на цьому майданчику біля дитячого світу, де в широкому асортименті будуть представлені ялинкові прикраси, штучні ялиночки.
Дещо пізніше у місті розпочнуть роботу базари із продажу живих деревць. Уже традиційно ялинками торгуватимуть як в середмісті, так і у мікрорайонах.
Це мій син Ігор Індило. Йому було дев'ятнадцять років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого двадцятого дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.